Вітаю всіх! Восьма частина розробки нашого проекту. Ми допилюємо системи, які вже існують. 27 версія бета-тесту. В Discord хочу нагадати, зараз є 24 для тесту. Можете подивитися, як все працює. Якщо побачите якісь баги, обов'язково нам повідомте. Зараз що взагалі було змінено, кардинальних змін як таких не було виконано. Ми працювали над системою статусів у персонажа, тепер вони працюють адекватно. Якщо закінчується їжа персонажа, то він перевіряє, чи є їжа на складі. Якщо є, то йде до центру селища їсть, наїдається до 100% або поки не закінчиться їжа на складі. Вода, якщо закінчується, точно так само персонаж шукає найближче джерело води, тобто до берега підходить прісної води і напивається до 100%. Енергія, якщо закінчиться до 10%, він шукає спальне місце. Якщо її немає, він продовжує працювати. Якщо енергія падає на 0, то він просто лягає спати прямо на землі, там, де він ось іде, він прямо впаде і буде спати. Висипається до 10%, знову дивиться, чи є спальне місце. Якщо його немає, то він просто далі продовжує спати на землі. На землі він висипається довше, ніж на спальному місці. І спальне місце, я думаю, буде мати можливість відновлювати здоров'я персонажа. Коли буде закінчуватись їжа, вода, то буде падати здоров'я. Такі ідеї. Також працюємо над економікою. Хочемо зробити, щоб кожна будівля, взагалі кожна частина меблів і так далі, вона коштувала якихось ресурсів. Ресурси повинні відніматися. Так само в крафті теж є певні ресурси, вони повинні відніматися, як ми їх назначаємо. Ми над цим працюємо, зараз думаємо над економікою. Також з'явиться новий вид інструменту, не інструменту, а ресурсу, як висока трава. Тобто вона буде так само, як каміння, добуватися, ну, як все інше. З трави ми зможемо робити мотузку. З'явиться нове крафтове місце на землі. Тобто, умовно кажучи, елементи нульового рівня можна буде скрафтити прямо на землі. Інструменти кам'яні, для них необхідні будуть каміння, палки та мотузка. Мотузка буде з трави. Робимо інструмент, інструментом добуваємо вже більше ресурси. І таким чином буде виконуватися прогрес. Також трішки змінив кільце відображення ресурсів, як наводиш, тобто воно стало меншим для дерев. Виглядає більш краще.
Таким чином все працює. Не забувайте додавати в бажане нашу гру в Steam та Epic Store Games Marketplace. Це піднімає її трішки вище в списку, більше людей її побачить. Також слідкуйте за новинами. Є сторіночка на Patreon, якщо цікаво, можете подивитися. В майбутньому туди буде унікальний контент викладатися. Слідкуйте за новинами. До зустрічі!